На святого Миколая я чекаю і по-доброму поводитись бажаю.
Я чекаю теж на свято. Добрих справ зробив багато.
Що за свято? Де? Коли? Подарунки привезли?
Ти не знаєш? Свято це про добро, що в серці є.
В честь святого Миколая, що до діток завітає.
То потрібно добре бути. Ой, мені так нудно жити. Хочу так, щоб пустувати, і дарунки те, щоб мати.
О, я бачу, ви всі зібралися тут. Добрий день, любі малята. Час урок розпочинати. Не кричіть і не сваріться. Всі сідайте і дивіться.
Через поле, через гай йде до діток Миколай. І у чарівній торбинці він усім несе гостинці, йде від хати і до хати, запитає в мами й тата: є у вас чемна дитина, чи дівчина, чи хлопчина, чемним він допомагає і добра не забуває. Хто голодний, нагодує, обігріє, пожартує, дітям казочку розкаже, гарний сон вночі покаже. А хто завжди бешкетує, хто нікого не шанує, хай дарунка не чекає, Миколай не завітає.
Ой, яке чудове свято! Мене вже ідей багато. Так, я зараз поспішаю. Всім тепер допомагаю.
Вовчику, не поспішай, вислухай, запам'ятай, щоб зрадів наш Миколай, добрі справи починай.
І у будні, і у свято треба друзів поважати,
Не дражнити, не штовхати, гарно, дружньо разом грати.
пригощати, дарувати.
Про стареньких теж слід дбати.
Як то все запам'ятати? Чемним, мабуть, важко стати.
Не сумуй, не важко це. Зараз розберемо все. Давайте пограємо в гру "Добрі вчинки". Подивіться на малюнок, що тут добре, а що ні.
Іграшку не поділили, наодинці сумували, добре вчасно помирились, далі разом дружньо грались.
У нас в саду новенька сумує у кутку. Я принесу їй ляльку і її розвеселю.
Зрозумів, тепер я спробую. Мале випало з гнізда. Плаче пташка. Ой, біда! Діти швидко підійшли, пташенятко підняли, повернули до гнізда. Раді мама, пташеня.
Молодець, Вовчику.
Я бабусеньку люблю, радо їй допоможу. Дружньо разом раз, два, три і наліпим пиріжки.
Ой, морозиво сховав, другу своєму не дав, а той зовсім не журився і цукерками ділився.
Молодці, все зрозуміли. Добре, щоб завжди чинили.
Будьте, діти, завжди чемні, помагайте тим, хто темний, тим, хто впав, подайте руку, не зважайте то за муку.
Любіть маму, любіть тата, діда, бабцю, сестру, брата і любіть свій рідний край. Вас полюбить Миколай.
Подарунки приготує, всіх вас ними почастує. Треба лиш не забувати, рід свій завжди шанувати.
Молодці, малята! Я бачу, що ви все добре зрозуміли. До побачення і приємного вам свята!
До побачення!
До побачення!